Доброго вечора. Для вас свою роботу продовжує інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про основне. У неділю працівники телебачення, радіо та зв'язку відзначатимуть професійне свято, а колектив Миколаївської облдержтелерадіокомпанії вже сьогодні привітали друзі та колеги.
Только вот это чуття єдиної родини, только командный дух делает нас теми, что мы есть, делает нас Николаевской областной телерадиокомпанией.
Напередодні професійного свята вшанували кращих сільських трударів у більшості сільгосппідприємств. Всеукраїнський центр волонтерів передав бійцям 79-ї аеромобільної бригади відремонтований і оновлений «Урал».
В світі тих подій, які зараз відбуваються на Україні, а саме на сході країни, всі повинні розуміти, що військова техніка, вона на вагу золота.
А далі про ці та інші новини більш докладно. Робоча група з напрацювання коаліційної угоди погодила всі розділи документу, крім регламенту діяльності майбутньої коаліції. Про це журналістів повідомила кандидат у нардепи від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександра Кужель. Маємо узгоджений проект коаліційної угоди, але він не повний, ще буде додано регламент і додатки. Але по суті реформ це закінчена узгоджена редакція проекту, сказала Кужель. В свою чергу представник Народного фронту В'ячеслав Кириленко зазначив, що угода готова на 95%, залишається відшліфувати декілька питань, зокрема преамбулу, регламент, сказав він. Кириленко також наголосив, що всі кадрові питання коаліція <clears throat> вирішуватиме тільки після складання присяги депутатами. Коаліція буде вирішувати кадрові питання не раніше, ніж депутати складуть присягу. Можливо, це буде 2 грудня. Після цього всі лідери фракцій підпишуть коаліційну угоду, яка тільки з того моменту стане документом, і тільки після того буде запропонована кандидатура на посаду глави Верховної Ради, а також кандидатура від коаліції на посаду прем'єр-міністра, яка буде подана президенту і потім буде запропоновано склад уряду, сказав Кириленко. Кандидат у нардепи від об'єднання «Самопоміч» Оксана Сироїд повідомила, що над розділом, який стосується регламенту діяльності коаліції, робоча група працюватиме і наступного тижня. Погодилися, що наступного тижня у вівторок та в середу ми працюватимемо над розділом коаліційної угоди, який стосується регламенту діяльності коаліції, взаємодії коаліції з Кабміном, опозицією. Це буде складовою коаліційної угоди, сказала Сироїд. Загалом конституційна угода містить 60 сторінок. Тим часом новий склад Кабінету міністрів буде проєвропейським і орієнтуватиметься на реформи. Про це заявив сьогодні президент України Петро Порошенко під час зустрічі із віце-президентом Єврокомісії з питань енергетики Марошем Шефчовичем, передає Укрінформ. Ми робимо все можливе для того, щоб якомога швидше сформувати новий уряд, і цей уряд, я вам обіцяю, буде проєвропейським, орієнтованим на реформи, сказав президент. Він також зауважив, що важливим для України залишається питання безвізового режиму із ЄС. Новий парламент і новий уряд прискорять процеси. Український народ, який здав дуже складний іспит на демократію, незабаром отримує змогу подорожувати без віз, зазначив Порошенко. Днями своє професійне свято відзначають працівники телебачення, радіо та зв'язку. Із цієї нагоди колектив Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії приїхали привітати друзі та колеги.
Поэтому думаю, что в вашем случае любая волна.
Професійне свято – це день усіх телевізійників та радійників без виключення. Кінцевий ефірний продукт 100% залежить від злагодженої роботи кожного підрозділу великого потужного корабля під назвою «Телеканал Миколаїв».
Только вот это чуття единой родины, только командный дух делает нас теми, что мы есть, делает нас Николаевской областной телерадиокомпанией. Здесь я не буду говорить о телевидении, об эфире, о радио, потому что все это едино, все это вместе. И все это тот конечный продукт, то общее дело, которое мы делаем все вместе, делает его каждый из нас.
З нагоди професійного свята на адресу колективу надійшла урядова телеграма від заступника голови Верховної Ради України Руслана Кошулинського. А Державний комітет з питань телебачення і радіомовлення відзначив кращих працівників, які цілковито присвятили себе роботі. Це і генеральний директор Ярослав Індиков, директор творчо-виробничого об'єднання телевізійного мовлення Тетяна Мілякіна, редактор творчо-виробничого об'єднання «Новини» Наталя Приходько, режисер Наталка Лисюк. Сьогодні, як ніколи, потрібні люди телевізійних і радійних професій. На цьому наголошували всі гості і друзі телекомпанії, які цього дня приїхали привітати колектив зі святом. Заступник Миколаївського міського голови Олександр Женжеруха, голова обласної ради Тарас Кремінь, голова обласної організації Національної спілки журналістів України Микола Стеценко, голова обласної профспілки працівників культури Любов Назарова.
Звичайно, хотів би подякувати вам за ту роботу, яку ми з вами встигли провести, бо той рівень і та планка, яку ми спільно з вами підняли тільки за 2014 рік, дозволяє нам говорити про відповідні результати.
Дай вам Бог процветания, успехов творческих. Конечно, чтобы все были счастливы, чтобы все были здоровы, чтобы в каждом доме был и достаток, и радость, и счастье.
Теплі слова та побажання лунали від керівників прес-служб управління Міністерства внутрішніх справ України в Миколаївській області, Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Останнім часом творча співпраця пов'язує колективи телеканалів «Миколаїв» і «Так ТВ». Величезну роботу було спільно зроблено нашими телекомпаніями на підтримку армії і вимушених переселенців. Секретар спілки журналістів України Гліб Головченко подякував партнерам в особі генерального директора Ярослава Індикова. Свою вдячність і прихильність телевізійникам і радійникам висловили Сергій Карцев та директор Миколаївського тепловозоремонтного заводу В'ячеслав Сімченко. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І у неділю ж, 16 листопада, працівники сільського господарства України відзначають своє професійне свято. За сталою традицією у більшості сільгосппідприємств вшановують кращих сільських трударів. Упродовж теми репортаж наших кореспондентів Олександра Топчія і Олександра Попова.
За останні десятиліття ми звикли до того, що тваринницьку галузь у нас вважають апріорі збитковою. Це так і не так водночас. На Миколаївщині є принаймні 10-15 великих тваринницьких господарств, які працюють рентабельно і з вагомим прибутком. Одне з них – сільськогосподарський виробничий кооператив агрофірма «Мігсервіс Агро», що в Новоодеському районі, яке спеціалізується на розведенні свиней елітних порід. Дипломи, призи міжнародного рівня, численні грамоти, подяки, міжнародні сертифікати тощо підтверджують лідерські позиції підприємства не тільки в нашій області, але й в масштабах України. А напередодні професійного свята, як завжди, відбулося нагородження грамотами, звичайно ж, грошовими преміями кращих тваринників. Ну, погодьтеся, адже добрі слова на свою адресу за будь-яких часів завжди піднімають настрій. Відзнаки вручив голова Новоодеської райдержадміністрації Євген Вербін та директор «Мігсервісагро» Сергій Іванов. Очільник району підкреслив, що досвід роботи цього тваринницького підприємства на сьогодні слугує позитивним прикладом для тваринників і району, і нашої області, адже і умови праці, і висока заробітна платня тваринників, науковий підхід до вирощування свиней, а привіси тут становлять до 800 грамів на добу на одну тварину. Це все переконує, тваринництво не повинно бути збитковою галуззю.
Предприятие не может быть убыточным, все они прибыльные. В зависимости, кто и как ним занимается, зависит от профессионализма и вообще от отношения людей к бизнесу, к работе.
Но пахать нужно день и ночь.
Ну, работа очень тяжелая, очень сложная. И у людей, которые работают в животноводстве, у них нету ни праздника, ни Нового года, ничего. Они должны, потому что животных нужно кормить, мы можем себе позволить не покушать сегодня, покушать завтра, а животных их нужно кормить два раза в день.
Ну, это как малые дети, по сути.
Ну, своего рода, да. Люди, это животные, которые изолированы от всего, и мы несем за них ответственность, поэтому мы должны им дать то, что им требует их организм.
І впродовж думки директора, в свою чергу, керівництво повинно створити всі умови для своїх працівників. Ну, саме такі, як «Мігсервісагро». Олександр Топчій, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївській аграрці 30 років. Вчора з нагоди ювілею в стінах вишу відбулися урочисті збори і святковий концерт.
Становлення Миколаївської аграрки не було безхмарним. Кілька разів його навіть намагалися прикрити. Створювався він у 84-му році, коли взагалі була прийнята постанова про скорочення вишів у Союзі. Сьогодні Миколаївський національний аграрний університет серед кращих вищих навчальних закладів України.
Велике вам спасибі за ту працю, яку ви вклали за ці три десятка років в створення цього навчального закладу. Я низько кланяюсь всім вам.
Ректор університету, доктор технічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії аграрних наук України В'ячеслав Шебанін вже давно у своїх промовах використовує такі слова, як інновації, ноу-хау.
А ми з вами, якщо ми зробимо те, що ми запланували, і свинокомплекс, молочно-товарний комплекс, біогаз.
Це пріоритетні напрямки діяльності Миколаївської аграрки. Причому обмежується не лише освітою, а й виробництвом. Тому тут запроваджено новий проект.
Якщо ми зробимо те, що ми запланували, і свинокомплекс, молочно-товарний комплекс, біогазова установка, між ними теплиці, завод по переработці молока, міні-завод по переработці м'яса, це значить, ми забезпечимо надсучасною практикою наших студентів.
І наповнення всієї
Від себе особисто та від імені губернатора Вадима Мерікова, який знаходився у відрядженні у Києві, ювілярів привітав голова обласної ради Тарас Кремінь.
Шановні академіки, професори, шановні співробітники. Я не знаю такого аграрного університету кращого, ніж цей, в якому було б 10 спецрад по захисту кандидатських дисертацій, 3 по захисту докторських дисертацій. І ті плани, які були поставлені, були поставлені своїм колективом, не запрошували, не переманювали, не привозили, а виховали, виростили, створили умови, в тому числі житлові, і забезпечили потенціал і перспективу розвитку навчального закладу.
З нагоди ювілею кращі працівники аграрного університету отримали грамоти та подяки від облдержадміністрації та обласної ради. Юрій Приходько, Станіслав Пелешок, телевізійні новини Миколаївщини.
Чому і як навчаються в професійному ліцеї хлопці та дівчата, як проводять свій вільний час, про що мріють і про що пишуть у власній учнівській газеті. Саме про це піде розповідь у новій програмі з циклу «Твоя справа». Далі Катерина Трегубова.
Ми продовжуємо нашу подорож Миколаївщиною задля того, щоб познайомитися з професійно-технічними навчальними закладами нашої області. І сьогодні в об'єктиві Березнегуватський професійний ліцей. В 1947 році в селищі Березнегувате з'явився навчальний заклад, в якому стали навчатися молоді люди, які вирішили присвятити себе роботі на сільськогосподарській ниві. З часом звичайне училище перетворилося на сучасний професійний ліцей. В ньому освіту отримують майбутні трактористи, механіки, водії, будівельники, кухарі і оператори комп'ютерного набору.
Педагогічний колектив закладу ставить собі за мету не лише навчити молодь професії, а й сприяти всебічному розвитку особистості кожного учня.
Або я особисто говорю завжди так. Це ваш свідомий вибір, ви вибрали цю професію самі, а наша задача завжди підставить вам своє плече.
Березнегуватщина – район аграрний, тому цілком природньо, що сільськогосподарські професії користуються у молоді популярністю.
У нас інтегрована професія, вони слюсарі у нас з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, і трактористи категорій А1, А2 і Б1, і водії автотранспортних засобів категорії С. Доход.
Якщо ти підеш в цей ліцей вчитися, то в тебе буде майбутнє, професія відразу ж.
В господарствах Березнегуватського району та й в сусідніх робота для справжнього спеціаліста завжди знаходиться. Крім того, навчаючись у ліцеї, декотрі хлопці продовжують сімейну традицію.
Тут навчався мій дід, тато та старший брат. Дід з татом займаються землеробством, а старший брат тут отримав дуже хороше навчання. Тому зараз він працює в фермерському господарстві «Орхідея». Також він в тому році приймав участь у всеукраїнському конкурсі фахової майстерності, в якому займав друге місце зайняв. Мені подобалося, я працював з дідом на тракторі, навіть як їздив, пробував робити. Ця професія мені подобається. Я хочу мати своє власне господарство, займатися своєю справою, землею.
Досягти успіху нескладно, якщо знаєш, чого хочеш і добре навчаєшся професії. А ще
На мою думку, треба робити все правильно і чесно, щоб
більш детально про навчання в Березнегуватському професійному ліцеї ви дізнаєтесь з програми «Твоя справа» на телеканалі «Миколаїв» в неділю 16 листопада о 13:30. Катерина Трегубова, Станіслав Пелешок. Телевізійні новини Миколаївщини.
Відтепер у місті корабелів будуть захищати законні, моральні, духовні та трудові права городян, адже сильні разом. Саме з такою назвою в Миколаєві з'явилась міська організація профспілок.
Перше зібрання мало установчий характер, тому доленосних рішень не ухвалювали. Обрали голову профспілки. Одностайно вирішили, головою має стати відомий миколаївський активіст Денис Жело.
Вот на сегодняшний день наша задача вот поменять в городе мировоззрение и действительно в сегодняшнее сложное для нашей страны время, чтобы каждый член нашей профспилки почувствовал, что за ними стоит сильная организация, сильные люди, которые в любой момент придут и отстоят их законные права и интересы.
Я желаю этому профсоюзной организации, где возглавляет молодой, энергичный, целенаправленный человек, успеха. Успеха и благополучия, чтобы как можно больше различных общественных организаций, Предприятия, они входили в этот профсоюз, и, соответственно, люди чувствовали, что этот профсоюз реально защищает интересы людей.
До профкому організації увійшли активні жителі міста, котрі будуть працювати по кількох напрямках. Поки що таких визначено близько 10.
Это будет спорт, национальное общество, педагоги, ветераны и так далее. То есть по всем направлениям это транспортники, это заводчане. К примеру, если собирается объединение спортсменов, то они в рамках работы нашей организации отстаивают интересы спорта и отстаивают интересы каждого члена организации, который вошел в это направление.
Окрім активних і небайдужих мешканців міста та членів громадських організацій, на зборах були присутні і представники миколаївських підприємств. Як зазначив голова профспілки «Сильні разом» Денис Жело, на суднобудівному та тепловозоремонтному заводах вже організовуються первинні профспілкові організації.
Если люди сегодня самоорганизуются и самоорганизуются не ради достижения каких-то сиюминутных, может быть, популистских идей, а ради того, чтобы, ну, что называется, делать что-то полезное в этой жизни, делать каждый день, делать долгосрочно, то это сегодня просто, просто необходимо. Без этого, мне кажется, ну, не будет будущего.
Сьогодні профспілкова організація вже налічує близько 200 членів. Деякі з них мають чітке бачення роботи. В місті потрібно наводити лад, говорить бухгалтер Людмила Дробовська, і окреслила декілька проблемних напрямків. Це комунальна, соціальна та транспортна сфери, а також медицина.
Научить работать наши ЖЭКи, чтобы они удовлетворяли наши потребности, чтобы наши пенсионеры могли достойно лечиться, чтобы решать вопросы транспорта наших пенсионеров, чтобы их не выкидывали как шкодливых котов из маршруток. Вот, ну, в общем, наводить порядок, чтобы мы жили достойно в нашем обществе.
Наталія Ячкалова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Я нагадаю, що ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини і упродовж випуску ми розповімо про таке. До нашої редакції продовжують надходити скарги від глядачів із проханням посприяти у вирішенні проблем з комунальними службами. Цього разу це каналізаційна мережа на першій лінії.
Потому что это, говорят, труба, какая-то обратка, она заполняет колодец и все льет нам в подвал.
Всім миром допоможемо Вікторії Шевчук. Для того, щоб жінка бачила, потрібно лише 15 тисяч гривень.
Мне 31 год, я еще молодая, хочу семьи, хочу полноценной жизни, хочу видеть.
В Миколаєві відбувся молодіжний кубок України із греко-римської боротьби.
На початку листопада до редакції творчо-виробничого об'єднання «Новини» Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії звернулись мешканці четвертого під'їзду будинку номер 36 по вулиці Перша лінія. Їх прохання до відповідних служб вирішити проблему каналізаційних мереж протягом півроку залишається без відповіді. Наша знімальна група намагалася розібратися в проблематиці. На жаль, відповідей також не отримали. Упродовж теми рубрика «Очима репортера».
Протягом півроку мешканці четвертого під'їзду будинку номер 36 по вулиці Перша лінія потерпають від незручностей, пов'язаних із експлуатацією системи водовідведення, а саме каналізаційних мереж. Бити на сполох збентежені миколаївці почали щойно нечистоти стали накопичуватись у підвальному приміщенні будинку. Не дочекавшись відповідної реакції від житлово-експлуатаційної дільниці, люди вирішили самотужки шукати порятунку.
Да, я лично собирал деньги с жильцов всего подъезда. Собрали мы 2500, поменяли все трубы, и все равно. Как было, так оно все течет. Потому что это, говорят, труба, какая-то обратка, она заполняет колодец и все льет нам в подвал.
Листи з проханням допомогти жителі відправляли на адресу міськвиконкому, комунального підприємства «Миколаївміськводоканал» та департаменту житлово-комунального господарства. Городяни підозрювали, що винуватцями їх біди є власники одного із розважальних закладів, розташованого безпосередньо на подвір'ї. Інженери ж міськводоканалу спростували безпідставні занепокоєння. Виявляється, документація на водовідведення в установи відповідає нормам чинного законодавства, а знайти джерело людських бід виявилось вкрай важко. У день зйомок матеріалу ми намагались отримати відповіді у представників житлово-експлуатаційної дільниці номер 10. На жаль, до конструктивного діалогу тут не були готові. За відсутності керівника ЖЕКу номер 10, як нам пояснила секретар, він знаходиться на нараді. Нам довелося чекати на коментар від старшого майстра, але спочатку, за поясненнями, знову-таки, секретаря ось цієї дільниці, вона перебувала знову-таки також на нараді. Потім нам сказали, що вона вийшла вже на дільницю. Протягом майже 30 хвилин, навіть більше, ми чекали на зустріч. Так і не вдалося нам побачитись із старшим майстром ось цієї дільниці. Як з'ясувалося згодом, чиновник банально переховувалась від журналістів. Протягом 2 тижнів ми також намагались поспілкуватися із представниками і ЖЕКу, і департаменту житлово-комунального господарства. В обох випадках було залишено контактний номер телефону, але телефонного діалогу так і не відбулось. Творче виробниче об'єднання «Новини» залишає за собою право тримати ситуацію на контролі і вже готові письмові запити до представників влади і комунального господарства. Павло Москальов, Станіслав Пелешок, телевізійні новини Миколаївщини.
Нашої з вами допомоги потребує 31-річна Вікторія Шевчук, жінка-інвалід першої групи по зору. Медики констатують, що пацієнтка зможе хоча б частково бачити після операції. Вартість 15 тисяч гривень, але у родини цих коштів немає.
Проблеми із зором у пані Вікторії розпочались 2 роки тому. У 2012-му на молоду жінку напали та побили. До міліції вона не зверталась. Поступово виникали проблеми зі здоров'ям. А коли звернулася до лікарів по допомогу, почула страшний діагноз.
Мне 31 год, я еще молодая, хочу семьи, хочу полноценной жизни, хочу видеть.
На руках у жінки є всі документи – томограма зору, висновки лікарів, направлення на операцію до Одеського офтальмологічного центру імені Філатова. На жаль, з таким діагнозом у Миколаєві місцеві спеціалісти не в змозі допомогти.
У меня жена ослепла, я работаю на трех работах, средств на денег не хватает.
Без сторонньої допомоги Вікторія обійтися не може. Підтримує дружину чоловік Анатолій. Живуть на пенсію та підробіток. А ось родина жінки, власне батько, не хоче спілкуватися. Медики дають всі шанси на одужання. Єдина умова – зробити операцію найближчим часом. 15 тисяч гривень для родини – сума непідйомна. Тому звертаються до усіх небайдужих. Номер картки поповнення 6706 35 00 13 82 08 67. Телефон Вікторії 093 519 87 82.
І наостанок випуску про спортивні події в місті та області. В Палаці спорту Миколаївського обласного управління з фізичної культури та спорту Міністерства освіти України пройшов молодіжний кубок України з греко-римської боротьби. Далі Сергій Розумяк.
На килими одного з найкращих вітчизняних борцівських центрів вийшло понад 200 атлетів 17-19 років, які представляли більшість регіонів нашої країни. Миколаївські спортсмени до Кубку України готувались дуже ретельно, і це дозволило їм успішно подолати стартову стадію змагань. Подальший турнірний шлях для наших земляків, як і для переважної більшості спортсменів, складався з драматичних двобоїв. І тільки кращі з кращих доходили до фіналу. Атлет вагової категорії до 60 кг Парвіз Насибов свій чемпіонський шанс використав на всі 100%.
Для меня каждый соперник как настраивался на него как на финал. Как-никак первый год я только с юноши перехожу. В этом. Так что на финал, ну, я на все схватки одинаково настраиваюсь, хоть слабый, хоть сильный.
Можливість вибороти першу у своїй спортивній кар'єрі національну золоту нагороду мав і миколаївський богатир Олександр Гонтаренко.
Я первый раз борюсь в супертяжелом весе. Вообще мой вес 96, но так как у меня не было времени войти в форму и бороться в этом весе, поэтому я стал выше вес и очень доволен, что мои результаты, я достиг того, что я сейчас в финале.
У фіналі вагової категорії 120 кг Олександр Гонтаренко був близьким до золота.
Але, на жаль, виграючи з рахунком 4-0, не зумів втримати перевагу і програв супернику з Маріуполя Леоніду Артеменко. А в активі наших земляків також дві бронзові нагороди. У ваговій категорії до 50 кг третє місце посів Сергій Земляк. Також на бронзовий п'єдестал пошани піднявся і атлет вагової категорії до 74 кг Артур Бедерханов.
Надеюсь, в следующий раз выиграю. В Николаеве тренируюсь уже все. За Николаев. Буду тренироваться. На чемпионате, думаю, будет все хорошо.
Підсумовуючи результати борцівських двобоїв, організатори змагань, які у такий складний для нашої країни час зуміли провести турнір на найвищому рівні, дали оцінку в тому числі і виступу миколаївських греко-римлян.
Зараз така йде боротьба, що треба весь час йти в наступ. Хто не готов фізично і техніка відстає від сьогоднішнього дня, ті і проігрують зустрічі.
Сергій Разумяк, Вадим Кучмій, телевізійна новини Миколаївщини.
Тож, це вся інформація, якою ми сьогодні хотіли з вами поділитись. Наша інформаційна служба продовжить свою роботу вже завтра, рівно о 19-й. Чекайте більше новин. Я ж бажаю вдалих вихідних, гарного настрою та лише приємних вам звісток. До зустрічі! За прогнозом синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру, у місті та області на суботу, 15 листопада, очікується мінлива хмарність із проясненнями, без опадів вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-східний, швидкість його 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в Миколаєві вночі становитиме 0 градусів, вдень очікується від плюс 7 до плюс 9. По області вночі синоптики прогнозують від мінус 2 до плюс 3, вдень 5-10 градусів тепла.